Renault Kangoo – це супер ходовий товар в Україні. Дізельні, бензинові машини, дизель тут взагалі там К9К, невбиваємий супернадіжний двигун на ньому. Особливо популярні на 81 старіші і 85 новіші двигуни. Це вже є 85-ки, це були вже з екологією Євро 6. Але в нас сьогодні електро 33 кВт. 33 кВт Renault Kangoo ZE. Бачите, зарядочка в нас в комплекті, все як має бути. Машина з Німеччини, вона свіжо пригнана, вона розмитнена, сертифікована. Перший облік буде відразу на вас. Вартість його складає там приблизно 1500 гривень. Вона на абсолютно новій гумі. Це максибаза, оригінальний пасажир з кондиціонером, з камерою заднього огляду. Два ключика в наявності, 80 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Вона у нас на дві сторони двері, сидіння у нас трансформери. Складається і робиться величезний багажний відсік. Так само ми складаємо це все в обратну сторону. Оце що означає оригінальний пасажир. Вона у нас в дуже красивому кольорі. Як він правильно здається, він називається Urano Grey. Бачите, ніде нічого без пошкоджень. Машинка з Німеччини. У нас R-Line також присутній. Тут все в повному порядку. Є ще таких, до речі, ще дві аналогічних кінгушки. Кого цікавлять, дзвоніть, пишіть, звертайтеся, поки вони ще є в наявності. Адже на сьогоднішній день це топ-продаж за свої гроші.